Платне паркування, евакуація автотранспорту порушників та спеціальна смуга виключно для руху маршруток. Усі ці зміни заплановано впровадити наступного року на вулиці Сокальській в районі центрального ринку. Лише такими жорсткими заходами можна навести лад на цій території, переконані представники влади. 1 грудня в кабінеті міського голови Червонограда відбулась нарада щодо проблемної ділянки вулиці Сокальської від будівлі управління праці та соцзахисту до церкви Преображення Господнього. Оскільки в цьому районі знаходиться головний ринок нашого міста, залізничний та автобусний вокзали, в ранковий і денний час на Сокальській нерідко виникають затори. Основною причиною автомобільних корків стають продавці та клієнти ринку, які надовго залишають свій транспорт у непризначених для цього місцях. Жодні вмовляння на водіїв не діють, а поліція не має змоги постійно патрулювати цю вулицю. Тож керівництво Червонограда вирішило вдатися до радикальних заходів та унеможливити порушення правил дорожнього руху на проблемній ділянці. Про те, де можна буде залишати свій транспорт, а де ні, розповідає головний архітектор міста Юрій Фігар.
Детальним планом передбачена організація паркування по правій стороні вулиці Сокальської, якщо розглядати напрямок від автовокзалу до вулиці Стуса. На ділянках проти житлового будинку 6, а також 8 по вулиці Сокальській. Даним детальним планом передбачається поділ ширини оцієї вулиці Сокальської на три смуги. Смуга зі сторони ринку відгороджена суцільною лінією, розміткою, значить, для руху громадського транспорту від вулиці Стуса до автовокзала. Мають бути встановлені спеціальні знаки, суцільна лінія вздовж всієї цієї довжини вулиці Сокальської. Ніякого паркування з цієї сторони бути не може. Це тільки для громадського транспорту. 2/3 цієї ширини передбачено. Права сторона організовується паркування паралельно осі вулиці. Наноситься відповідна розмітка на початку і в кінці, а середня смуга, односторонній рух від проспекту Шевченка до вулиці Стуса.
На ділянці цієї вулиці біля житлового будинку номер 2 на вулиці Сокальській передбачено провести реконструкцію. Зараз ми маємо такий от великий радіус бордюри, бордюрного каменю. В цьому районі у нас є хаотична зупинка, стоянка і, ну, скажімо так, неорганізований рух транспорту. Тому проєктанти запропонували зменшити радіус, щоб рух транспорту врегулювати. Напроти цього будинку житлового номер 2 передбачено відповідною розміткою заборонити паркування автотранспорту. На цій же ж вулиці Сокальській в районі вулиці Шухевича передбачено зупинку громадського транспорту в напрямку руху від автовокзалу до вулиці Стуса. Заїзд на автостанцію передбачає наступне. Зараз ми маємо в центральній частині оцієї привокзальної площі маємо таку от зелену зону, отаку от зелену зону з зупинкою громадського транспорту біля цього газону, де ростуть ялинки. Що тут передбачається? Передбачається так: розширення цієї зони в сторону ринку для того, щоб звузити заїзд на автовокзал, щоб можна було його контролювати. Відповідно, з встановленням відповідних знаків, а також терміналу для пропуску автомобілів для заїзду на автовокзал. Відповідно, заїзд, виїзд, термінали стоять, під'їхав, вставив карточку, заїхав, тобі порахували, поїхав. На цій площі передбачено слідуюче. Передбачено невеличкий паркувальний майданчик для, <clears throat> скажімо, для відвідувачів автовокзалу, ринку. Один майданчик, а також другий майданчик, який більш призначений для паркування автотранспорту відвідувачів адміністративного будинку, де знаходиться пенсійний фонд, соцзахист і так далі. З облаштуванням місць для інвалідів, в тому числі. Зі сторони ринку паркування не передбачається. Ну, тут ще хочу сказати, тут є передбачений заїзд з вулиці Львівської, ну, це Сокальської до ринку в двір, там для того, щоб це він ним користується, як правило, до 8 години, завозять там М'ясопродукти. От, такий, скажімо, службовий заїзд.
Директор автотранспортного підприємства 14628 Петро Клюс розповів присутнім на нараді про те, як його працівники намагались самотужки вирішити проблему незаконного паркування навпроти головного входу в ринок.
Після останньої наради, коли у вас ми провели нараду, я отримав зауваження, я відповідно перепоручав начальнику вокзалу, і ми пробували навести порядок з відстоєм машин якраз перед входом в ринок. Но крім грубості, хамства і погроз в нашу адресу, ми нічого там не здобули. І ми там, колись, чесно кажучи, нам допомагав наводити там порядок і директор ринку. От є домовленість, що ранком вони мають завести товар і виїхати. От. Воно щось зараз не знаю. От якщо то відбудеться оце звуження, ми готові дійсно оцю реконструкцію там робити, але не в зимовий час. Ми готові десь, починаючи з весни, приступати до виконання цього питання, але зимою ми там нічого не зробимо.
Директор Червоноградського ринку Сергій Воєвода висловив свою точку зору з приводу порушення правил паркування на території автостанції.
Що є люди, які приїжджають зранку, які до ринку нічого не відносяться, вони буси свої покидали. Хто там, де його шукати в Червонограді? Ми на цьому тижні в понеділок привезли для ринку, там треба було плиту розвантажити. Так само бігали по території автовокзалу, шукали шофера, бо він кинув це і пішов в автовокзал їсти, оказується. Ну добре, що хоч не знайшли, а не знайшли, не могли б розгрузити. Тобто тут не питання в тому, чи там на сьогоднішній день стоїть питання, що люди не мають де розвантажитись, але стояти караулити от в цьому місці зранку, там з 5 ранку, вони приїжджають літом взагалі в другій ночі, ставлять машини. Ну це як буде шлагбаум, це воно вирішиться проблема автоматично. На сьогоднішній день ну, в нас не буде такої змоги, щоб це питання розрішити, тому що або ставити патруль міліції на чергування, так само в них людей, ну це, звісно, начальнику міліції видніше, але я думаю, що людей нема, щоб поставити тут круглодобове чергування, людей не запускати, щоб нема де розвантажитись, завантажитись, теж нема. У нас виходить, що ринок, по ходу для людей, які приїжджають на ринок, будуть паркувальні місця, а для людей, які приїжджають вигружатись чи торгувати з машин, знову нема місць.
Головний архітектор Червонограда Юрій Фігар вважає, що проблему перевантаження вулиці Сокальської вдасться вирішити лише після впровадження платного паркування в районі центрального ринку.
Коли ми проводили і громадські слухання, і коли спілкувалися там із спеціалістами, всі рахують, що без впровадження платного паркування порядку там не буде. Ніхто не буде стояти ні тут, ні тут, якщо ведеться платне паркування. Розмір платного паркування потрібно, ну, от, про що йде практика міста Львова. Встановлюють, ну, скажімо, 2 гривні там за годину.
Стоять машини багато-багато, значить 3 гривні за годину. І потім знаходять той консенсус, що буде рівно стільки стояти, скільки будуть приїжджати відвідувачі. Тому той, хто приїхав на ринок, припаркував машину на годину часу, зробив закупки і відповідно поїхав. На його місце став другий. А не будуть безкоштовно ставити транспорт продавці ринку. Зранку він в 8 годині поставив, і четверте він забирає. Той, хто приїжджає, він припаркувати автомобіль не може. Законодавство про платне паркування є, ну, є нормальне. Нам треба прийняти відповідні рішення просто і його організувати. Призначити оператора паркування. Я думаю, це може бути або приватний за бажанням, ні, то якщо би виявило б бажання, то той ж самий ринок міг би здійснювати це платне паркування.
А доки озвучені зміни не будуть впроваджені у життя, міський голова Андрій Залівський закликав правоохоронців притягувати до адмінвідповідальності усіх злісних порушників правил зупинки і стоянки.
Андрій Васильович, я все-таки просив би, ну, щоб патруль інколи зупинявся там, бо я вже дав доручення відділу економіки зробити час від часу, там раз в тиждень чи два рази в тиждень, фотографії, і для того, щоб ми могли проаналізувати, це одні й ті ж самі автомобілі, чи це, ну, один раз і все. Так? Якщо це є системно, наприклад, жовтий бус Volkswagen біля Жасмину кожен день, то це одна річ. І те, коли людина заїхала, ну так сталося, не було де, вибігла, ну я розумію, та, порушила, але це вже не так значно. Ну, то є різниця.
Проведену нараду міський голова Андрій Залівський підсумував так.
До весни ми готуємо проект по цьому, щоб облаштувати шлагбаум на в'їзд-виїзд. Так? Ми готуємо кошти для комунальника, для розмітки. І все-таки я би більше, напевно, хотів, щоб ми зробили так, як у Львові. Є ті такі маленькі гумові такі, ну, обмежувачі, чи як, з лінії на лінію. Якщо б ми відгородили, так як є на проспекті Свободи у Львові, так, відгородили повністю ту смугу, яка відділяє, ну, там, що їхати для громадського транспорту, і написати букву А, що це виключно тільки для автобусів. І тоді, якщо буде заїжджати хтось, там, і мене дуже дивує інколи, коли їдуть машини з польськими номерами. Та, з вулиці Стуса заїжджають на Сокальську. Тобто в Польщі він так поїхав, я одному зробив зауваження, кажу, ти так теж в Польщі їздиш? Тому, якщо б ми так окультурили гарно, красиво, я думаю, це може би і стримувало вже людей порушувати ці правила. Вокзал, ринок – це візитівка наша, та? Всі люди туди приїжджають. І всі перше, що дивляться, хаос, який там є. Якщо ми це впорядкуємо, то візитівка наша буде вже інша, красива.